Ну що, погнали.
Ну, це вже будуть якісь речі, я так розумію, що у нас дошло.
Речі. До речей.
Дошло.
Не хочеться порізати?
Та...
Шапка.
Це чиясь ручна робота.
Ой-ой, це не шапка.
Це іграшка.
Ой, Боже, який воно класний. А, дивися, зліпила його.
А воно прилипло, да, да. Дуже часто, кстати, таке. Ось іграшка.
Це там, щоб воно, мабуть, не зазеленяло.
А може, ще якась батарейка до неї, чи ще щось.
Ну, давай розкриємо.
Прям розкриємо.
Чи не треба?
Так жалко, за, до- знаєш, залапать.
Ні, ж запачкає. Да.
Це просто іграшка, да? Ні, чи це в неї. А в неї на лобі. Це якась качка. А ти граєш? Ні, це якийсь аксесуар до неї. Не грає, в ній немає механізму. В телеграм-канал.
Ну що, я забираю в телеграм-канал. В моєму телеграм-каналі о, під відео буде посилання на телеграм-канал, де я передаю за донати а, ось е, такі штуки.
Суперкачка. Не, може, ви знаєте, що це за фірма? Я, я колись виховувала дітей в садочку. Я була в курсі всіх останніх мультиків, тенденцій, за чим діти фанатіють. В мій, мій час це були ніндзяги, уже їхній час пройшов. Можливо, це якась сучасна нова іграшка. Ви знаєте, яка, пишіть в коментарях, я не знаю.